Уже не терпиться розрізати цей пиріг і подивитися, який же він в розрізі. Тільки подивіться, яка краса сьогодні у мене вийшла. Сьогодні печу дуже смачний, пишний осінній пиріг. По дуже простому рецепту. Такий пиріг просто знахідка для кожної господині. В миску вбиваю 2 яйця, до них додаю цукор. І це все перетираю вінчиком до однорідної маси. Бажано, щоб всі продукти були кімнатної температури. Тепер до яєць з цукром додаю розтоплений маргарин та сметану. І знову перемішую. Обов'язково потрібно додати соду, тому що без соди цей пиріг вийде не пишний і буде плоский. Тепер додаю просіяне борошно і замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. При вимішуванні тіста, якщо воно липне до рук, потрішки додаю борошно. Саме головне з борошном не переборщити, щоб не забити тісто. Потрібно тісто вимішати, щоб воно не було липке, і миска, в якій я вимішую, має бути повністю чистенька. Тепер тісто ділю на дві частини, одна із них має бути менша. Її перекладаю в пакет і відправляю його в морозильник до повного замороження. Другу частину тіста залишаю при кімнатній температурі. Начинку починаю готувати тоді, коли тісто в морозильнику повністю заморожене. Нарізаю гарбузку на ось такі кубики. Також нарізаю яблука. Із яблук шкірку я не обрізаю. Тепер до начинки додаю цукор, трішки лимонного соку, у мене буквально його 1 чайна ложка, і кориця. Кількість кориці регулюйте за своїм смаком. Це все перемішую і можна формувати пиріг. У мене роз'ємна форма діаметром 27 см. Її дно я застелила пергаментом, також його разом із стінками змастила вершковим маслом. Розтягую тісто по формі, формуючи бортики. Мені подобається це тісто за те, що його можна розтягувати і формувати руками. Викладаю на тісто начинку. І тепер беру тісто, яке в мене заморожене, і натираю на крупній терці. У мене такий пиріг випікався при температурі 180 градусів 25 хвилин. Я його дістала з духовки і дочекалася повного охолодження, тільки тоді дістала із форми. Тепер його можна нарізати і смакувати. Тільки подивіться, який пишний і красивий осінній пиріг сьогодні у нас з вами вийшов. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Приємного смаку!